Як Всесвіт нас спрямовує і допомагає нам вийти на свій шлях. Привіт, любі друзі! Дуже коротко розкажу свій досвід. Отже, я невеличкий час, вже кілька місяців веду свій YouTube канал, і мені прийшла, спала на думку ідея робити, вирізати короткі відео по п'ять секунд з інших каналів. Є така можливість в YouTube, це все офіційно, це вигідно, якщо канал монетизується, за це отримують гроші як і автор каналу, так і той, хто зробив, вирізав і переробив це відео. Отже, мені спала на думку додавати афірмації на день. І у мене дуже добре виходить придумувати, створювати афірмації, проте я не товаришую зі штучним інтелектом і не можу робити, ну, поки що, такі яскраві відео, які є в YouTube. Ми, до речі, списуємося в коментарях з авторами роликів, з яких я вирізала ці п'ятисекундні відео, і вони схвалюють цю ідею, ми ставимо лайки, сердечки один одного, підтримуємо. Проте кілька днів по тому у мене виникла така проблема, але я слово проблема уникаю, задача. YouTube перестав завантажувати ось ці п'ятисекундні відео з ремікси з інших відео, інших авторів. Ну, я три дні билася головою, що можна сказати, що я робила, чистила кеш, я перезавантажувала телефон, що я тільки не робила. Я просто, у мене, ну, такий був трохи поганий настрій через те, що, ну, як, як мені тепер робити? Потім я припинила це і подумала, стоять, які уроки мені хоче дати Всесвіт? По-перше, можливо, мені не потрібно більше це робити. Потрібно знімати тільки свій авторський контент. Бо якщо проаналізувати, на моєму каналі є якось такі коротенькі відеоремікси з е, інших каналів, так і мої авторські відео. Ну, тобто все вкупу і одразу. Тобто, можливо, мені треба перейти тільки на свій власний контент, або навчитися створювати ось ці відео зі штучним інтелектом власноруч, або е, нещодавно я чула інформацію, що коли в подальшому YouTube перестане монетизувати там, де створено штучним інтелектом, ті відео, які створені штучним інтелектом. Ну, тобто я подумала, треба врахувати уроки, які мені дає Всесвіт. Отже, любі друзі, ще не придумала, що буду з цим робити, проте ось так нас спрямовує Всесвіт. Нема ніякої гори, яку треба обходити, треба усвідомити, який урок вам хоче дати Всесвіт, і рухатися далі в напрямку, якому тебе спрямовують. Гарного дня, щастя і миру!